Всім вітання з Америки, з штату Пенсільванія. <laughs> Вигляд на наше поле, лісок. А я знімаю зі свого городу невеличкого. У мене невеличкі такі два ящики ще зелених помідор і дозбирую якісь перчики. І що би ви сказали, от якби вони червоні були, я попробую між них ще деяких кілька стиглих, поспілих покласти, можливо, вони дійдуть. Але дуже сумніваюся, можливо, хто порадить, що робите з зеленими помідорками, окрім того, як просто закриваєте, маринуєте. Тому що щось з нас таке не йде в нашій сім'ї. А капуста ця кейл, подивіться. Ну, хоч букети з неї роби, яка краса. Всім вдячна за поради. Ви мені сказали, що її на зиму так можна і залишити, ніякий її мороз і сніг не страшний. А я такого не знала. Я би вже думала, що то з нею робити. Тут орегано, орегано таке розрослося, не знаю, чи воно багаторічне, чи ні, треба почитати. Щоб я так сильно ту приправу любила, не можу сказати, маю. Але шкода, як пропаде. Ну і ще щось з чебрецем. Постійно думала, думала, посушу, але таки треба буде, бо чебрець ось мені подобається. І <laughs> дивіться, яка ще краса. То вам не жарт. Мати рідна, я навіть не бачила, що тут стільки ще полуниць. Оце гарна полуничка. Тут ще от. Яка менша, яка більша, але, але ж є. М, яка краса. О, там ще є в кількох кущиках, от треба збирати. І то вже були приморозки вночі, і все рівно. Яка? Ще зелена, а, зелена і ще скільки. М-м. Смакота. О, скільки добра. Нехай. Зараз дітки прийдуть зі школи, поласують. Цей кущик взагалі ще квітне. То вам не жарт. У нас така осінь тепла. Давно такої не пам'ятаю, ще й без дощів. Людям деяких криниці висихають. Сьогодні ми приїхали, е, можна сказати, в центр нашого села. І тут е, такий відбувається trunk or treat. Люди з багажників приїжджають і цукерки роздають дітям в костюмах до Галловіну. Сьогодні тільки з Марчиком. Катруся вже переросла такі події. Тому зараз вам все покажу, як це відбувається. Це територія, де відбуваються атракціони в нашому селі. Я не раз вас сюди приводила. І от так ми будемо ходити.
Біля машин. Кожна буде якось прикрашена, багажники будуть цікаві, тематичні, кожен має номерок. І ми наприкінці маємо проголосувати, який нам був найбільш креативніший і найбільш сподобався. Дивіться, скільки людей. Погода сьогодні дозволяє. <laughs> І дорослі, і діти. І Марчик Покемон Пікачу. Ось такий номер один. Роздає жіночка цукерки.
There you go.
У, а тут щось <laughs> вариться. Номер два дуже креативний. А, напевно, що вулкан. То так виглядає, як вулкан у них. Третій номер — це кіцюня чорна. Гарненька. Перед нами дві таких відьмочки маленькі. А номер чотири — це такий з планетами і космонавтами. Переважно старші люди, ото не мають чим зайнятися, і їм отаке е, <laughs> в радість, такий фан.
Breaking news. Breaking news. Breaking news. What's the breaking news?
Є навіть собачки в костюмах, в светриках. Лисичка там десь в візочку, ось. <laughs> Динозаври. <laughs> І малі, і великі, і старі, і молоді. Так, ми побачили Маркового дружка, <laughs> конкурента. Тільки він дуже об'ївся багато, той інший Пікачу. Я чую, багато людей сидять ем, вже біля цих багажників і без цукерків, і кажуть дітям I'm so sorry, е, що, вибачте, нам не, не хватило. Наприклад, купують упаковку сто цукерків, кожному по одному дають. Ми прийшли, може, п'ятнадцять хвилин від початку, і вже люди роздали. Тут відьмочка сидить в якомусь такому відкритому роті. Кожен щось собі придумав інше.
Because you got the baby. Look at him pouting.
Так, наступний у нас багажник. Є щось з динозаврами зв'язано.
А далі кемпер. Такі ніби відпочивають собі. <laughs> Це наші сусіди через дорогу. Номер десять. Що у нас тут? Просто з гірляндою, не кожен так сильно щось собі видумував. <laughs>
It's another Pokemon.
Who is that?
Eevee.
Я думала, це дівчинка з його класу, а він каже, це Іві, це з покемонів. О, то вам каже, скільки мама знає про покемони. Among Us. Скільки за нами людей. Це е, сьогодні ще на одній пожежній частині, ми туди також поїдемо. А от і Сонік маленький. Марка є також такий костюм. Я казала йому сьогодні, може, ти Соніка знову хочеш, тому що третя частина мультфільму виходить двадцятого грудня в театрах. І ми йому обіцяли завести. А він каже, ні, я вже був, хочу Пікачу. Але Сонік також гарненький. Ходять такі дівчатка і приблизно Катрусиного віку, ну, але вона сьогодні з подружкою і її мамою поїхала в мол на шопінг і погуляти. Так, тут оформлено як якесь шоу, якийсь фільм, але я не скажу вам що, тому що не знаю. Може, хтось знає. Supernatural називається, не знаю, не чула про таке. Так, а що тут таке придумали? Які дівчатка? Клас, Cookie Monster. А тут люди з курочками навіть приїхали. І десь там на початку ми з кроликом бачили, покажу, як будемо ближче. А це з ветеринарної клініки зробили таке. <laughs> Дуже мило. Заодно і реклама для них. Номер п'ятнадцять так гарно прикрасив свій багажник. Народу тьма! Я навіть не сподівалася, що це в наше село стільки з'їдеться. Деяким людям реально не вистачає цукерок діткам. Ну, але це вони перший рік таке придумали, то на наступний раз приготуються краще. Це швидка місцева, а тут пожежна невеличка і дев'ять один один.
Thing I'm scared of, dog. Don't look at me. Get down. Kick that down. Kick that down.
Покажу вам швидку допомогу всередині трішки.
You have whatever you'd like.
Sorry.
Виглядає дуже тепленько, насправді десять градусів тепла тільки є. Так що Марчика там під костюмчиком флісова жилетка і ще термобілизна. От я наблизилася до курочок. І тут є кізочка навіть, боже, я так кізочок люблю.
No, Emma's gonna tell it.
Песик великий тут з ними. Корівка в костюмі. Дуже гарно. Фермерський такий куточок. Can he pet a goat?
The Cookie Monster wants to give you some cookies. Would you like some cookies?
Thank you.
О, дівчинка махає рукою. Кукі монстра я вже вам показувала, дуже класний. Це авто від їх школи, їх лого шкільне, рем такий.
Oh, I love the tutu. You did that all on your own.
О, ця жіночка, яка казала, що немає більше цукерок, прийшла і великий твік з Марчику, і всім дітям, хто не встиг, певно, докупив хтось для неї. Як то приємно і мило. Це з такої гарної старовини тачки. Просто роздають з гарбузика цукерки. Ще одна. Тут була станція розмальовування гарбузиків. Напевно, гарбузики з корзини вже завершились також. Дуже багато діток прийшло, ніхто не очікував, напевно, в перший рік стільки всіх. А от і кролик, про якого я розказувала.
Say thank you. Say have a good day.
Ціла сім'я одягнулась. Так, тут ми в цьому місці завершили ціла пів, пів торби <laughs> цукерків.
Seriously, guys, this is
Їдемо ще на пожежну частину.
I just hit the treasure.
Недалечко від нас. Сьогодні така сама там подія, але на пожежних машинах, здається. Ну, зараз все покажемо. То всі з одного місця переїхали в це інше. Ми ледве знайшли паркування. От знову цей Пікачу <laughs> надувний тут. Це пожежна частина, яка недалеко від нас також. Тут таке схоже тематика. Всі йдуть по колу, в кожного багажник якось оформлений. Тут гарний песик сидить.
Thank you. Happy Halloween.
А от і два Пікачу докупи зійшлися.
Two Pikachus.
Я тут раніше на ярмарку була в цій пожежній частині. Песик має таку бандану, пише: "Я хочу цукерки". <laughs> А тут клоун. Ох, як я не люблю клоунів з дитинства. <laughs> Тут яке? Мати рідна, навіть не знаю, що це таке. Іди, там цукерки. То, типу, race car і гонщик ось. Клас.
I don't know why this don't go backwards, actually.
Це пожежники. Сонце якраз в ту сторону.
You're welcome.
Uh, there's some people too.
А тут Венздей зі сімейки Адамсів. Пожежники також приготувалися. Гаррі Поттер.
Grab a handful.
Каже, бери цілий кулак, каже до Марчика. Бо інші не роздають по одному, по два, а цей каже, бери цілий кулак. Так, поліцейський допомагає нашому Пікачу. Клас. Так, хто любить щенячий патруль, Маршалс. <laughs> Жіночка так гарно тут одягнена.
There you go. Hi there. Thanks. You're welcome.
Хлопці ковбої.
Thank you.
You already have it today?
Yeah,
Oh, you can't have it again then.
Тут ангел роздає цукерки. Так, для всіх, хто там планує щось писати про Хелловін, це все, що ми в цей день робимо. Це сьогодні навіть ще не Хелловін, коли я знімаю відео. А Марчик одягає якийсь костюм з мультфільмів відомого героя і збирає цукерки. Також в школі в нього є вечірка завжди у всіх класах. І на цьому все. Абсолютно більше ні з чим цей день не пов'язуємо. Тут такі великі батончики роздають, рідко коли так буває.
Like a candy bar. And and then adults get two liters.
І тут на завершення з авто зробили настоящий піратський корабель. Ви ще попробуй пройти до цукерків. Так зробили таке <laughs> щось цікаве для дітей. О, то деякі люди дуже люблять таке.
Полуничка. Так, а ну, Марчик, похвалися, скільки ти назбирав. Ого, така досить велика сумка.
Well, I can lift it.
Дай я поміряю, скільки десь. <laughs> Ну, два кілограми, напевно, цукерок, але то мама вдома ще перебирає, що можна, що не можна. Ділиться з Катрусею, така була домовленість. І все. Марчик був на уроках плавання, і тут на стіні е, такі різні наліпки з дитячими іменами, хто вчиться. Але то три різні групи, і ми в першій. І ось Марк. Я сьогодні так проходжу, проходжу, і тут мені потрапляє Микола. Дуже цікаво, я би хотіла знати, але тут, на жаль, мені такої інформації ніхто не скаже. Так, Катруся сказала, що їй на завтра до школи потрібно якусь страву українську. І там до двадцяти діток по кусочку має спробувати, то я на двох сковорідках млинці смажу, будуть налисники. У них там кожен має презентувати, хто які коріння має, якусь страву. А я подумала, ну що, борщ не звариш в термосі, не буде нести, вареників так само, ну вони і вдома в нас не дуже. А діти солодкі люблять налисники з сиром. У мене дуже простий рецепт: на півлітри молока, три яйця, склянка муки. Якщо робите солодкі, можете цукру трішки додати. Якщо ще з м'ясом перекладаєте такі бандерки, то не потрібно. Трішки олії, столову ложку можна додати. І все. Іноді мені потрібно менше, роблю наполовину. Пів літра молока, два яйця тоді і пів склянки муки. Так, як такого домашнього сиру в мене немає, і деколи я роблю сама, але в магазинах такого нереально знайти, потрібно якийсь фармерський шукати. У мене під рукою є рікота сир і Філадельфія крем-сир. Я взбиваю разом, додаю трішки ванілі. Для домашніх даю родзинок. В школу казала Катя не давати, що багато дітей не люблять родзинок. І тим буду перекладати. От зараз я зб'ю разом Філадельфію і рікоту, додаю ванільки і забула сказати, трішки цукру, звичайно, додаю, щоб були солоденькі. Ось така виходить маса. Гарно все застигне, бо я вже не раз так робила. Ну, багатьом американцям наші налисники подобаються. Крім того, вона там е, має англійську доповідь, чому це важливо, зберігати традицію в їжі. Таке. То будуть від України налисники. Хто не знає, я колись знімала відео, як я чоловіку робила для однієї компанії представити Україну у стравах, то я залишу наприкінці відео посилання на це. Я робила гречаники тоді, борщик варила. Кому цікаво, переглянете.
Ось так, такий лоточок запаковую в два ряди по шість штук, а вони вже в класі отак розріжуть наполовину і буде двадцять чотири шматочки на пробу. В холодильник нехай гарно застигне за ніч.
На сьогодні з вами буду прощатися. Всім щиро вдячна за перегляд, за вашу підтримку, за добрі слова в коментарях, за те, що ви мене також всі підтримали у минулому прямому ефірі. Мені було надзвичайно приємно з вами поспілкуватися. Постараюся частіше виходити до вас у живе спілкування. Всіх вам благ, мирного неба!
Несе Галя воду.